Шановні аграрії, одна-дві штучки заразіхи на кореневій системі соняшників, вони в принципі безпечні. Не зовсім того, що вони дадуть насіння в почву і її буде там уже тоді тисячі. А от для цього урожаю одна штучка, дві штучки, вони безпечні. Критична межа, коли починається вже їх на кореневій системі десь більше десяти штук. Тому ж соняшник тоді угнітається, в'яне і урожая, в принципі, ми не получаємо. Ну, якщо, в принципі, погодні умови і агрофон землі буде багатий, то з дощами соняшник дасть урожайність із десятьма штучками заразіхи. Але я не рекомендую такого доводити. Краще сіяти стійкі, зараз... стійкі соняшники до заразіхи, або вибирати гербіцид Євролайтнінг з діючою речовиною. А також у кого вже заразіхи просто її мільйони в почві, так як на цій ділянці, то, шановні аграрії, от двигайте время посіву. Чим пізніше посів, ґрунт буде вже прожарений, заразіха до вас не пристане.